Біткоін виглядає дуже сильним у діапазоні сто - сто десять тисяч доларів. Проте, що буде, якщо ціна все-таки закриється нижче відмітки ста тисяч доларів? Чи є шанси, що ми побачимо по біткоїну дев'яносто тисяч доларів і коли влучно купувати альти? Та чому саме зараз це робити небезпечно? Привіт, колеги, це P S Trade. Давно не випускали відео, сьогодні вирішили підсумувати червень, дати свій прогноз і пояснити, як ми плануємо діяти в кінці червня, на початку липня відносно того, як буде рухатися біткоін і весь ринок криптовалют. Червень двадцять п'ятого року практично закінчився, проте на місячному таймфреймі ми бачимо, що місячна свічка не реалізувалася ні вверх, ні вниз. По суті, ціна біткоїна протягом червня рухалася у вузькому діапазоні від умовно ста до ста одинадцяти тисяч доларів. І за червень місяць продавці не змогли оновити локальні мінімуми попередньої місячної свічки в травні, а також не змогли поки що оновити, е, історичні максимуми. Тому ми вважаємо, що реалізація місячної свічки настане якраз, е, протягом наступних п'яти-шести днів, якраз коли буде закриватися місячна свічка в червні. Якщо відкрити двотижневий таймфрейм, то можна побачити, що дві попередніх двотижневі свічки не надто яскраво, е, змогли реалізуватися. Е, продавці не змогли організувати гарне падіння навіть до діапазону дев'яносто - дев'яносто три тисяч доларів. І, е, після оновлень локальних мінімумів нижче ста тисяч доларів тричі намагалися це зробити продавці, не вдалося. І от протягом теперішньої двотижневої свічки, яка от тільки недавно відносно відкрилася, ми бачимо, що, е, за короткий час покупці намагаються поглинути всі незначні досягнення продавців. Тому шанс, що в принципі, е, біткоін зможе з таких позицій спробувати оновити історичні максимуми або хоча б оновити, е, локальні максимуми вище ста десяти тисяч доларів, досить високі, враховуючи, як сильно тримають біткоін, як сильно викачують життя з альтів, щоб втримати ціну бітка, і враховуючи, як добре реагує біткоін на всі зовнішньоекономічні і просто зовнішньополітичні новини, які зараз в світі просто крейзі. На тижневому таймфреймі можна побачити, що покупцям простіше піднімати ціну біткоїна, ніж продавцям її опускати. Зверніть увагу, що всього-навсього половину об'ємів, е, торгів знадобилося покупцям, щоб вже поглинути тіло попередньої тижневої свічки. Тому у випадку стабільного, е, хоча б локально стабільного новинного фону, біткоін має всі шанси ось оновити ось ці ось, е, тижневі шпильки від, е, початку червня, і там вже стане зрозуміло, чи готові продавці відпускати ціну для продовження росту, чи, е, там набиратимуться за допомогою лімітних ордерів нові шорт-позиції, і торгівля у консолідації в діапазоні сто - сто десять тисяч доларів просто продовжиться. На триденному таймфреймі можна побачити яскраву реакцію покупців на спробу пробиття діапазону ста тисяч доларів. Зверніть увагу, що вже друга, е, ось така от спроба продавців, е, реалізовувалася активним відскоком біткоїна на десять відсотків. Вперше це було третього червня двадцять п'ятого року. Так, і от двадцять першого червня знову ціна біткоїна оновлювала локальні мінімуми, і ми бачимо ось такий от характер падіння бітка в такому не дуже похилому вниз каналі падіння, і шанс, що ми знову прийдемо хоча б до ста тисяч доларів до даного діапазону, і тоді вже будемо намагатися якось пробивати його вверх, досить високий. Насправді, наш основний сценарій був на нормальну корекцію бітка хоча б до дев'яносто, дев'яноста одної тисячі доларів. Це би показало реальну силу покупців продовжувати тренд росту. Проте зараз для нас є два основних сценарії. Перший сценарій – це ретест діапазону ста тисяч доларів, продовження консолідації і постріл вище оновлення історичних максимумів. Якщо даний сценарій не реалізовується, то лонг-позиції, які ми плануємо набирати під час тесту діапазону ста тисяч доларів, вони поступово вибиваються, і далі е, закупка біткоїна і інших альткоїнів буде відбуватися не раніше, ніж падіння е, біткоїна відбудеться до дев'яноста дев'яноста одної тисячі доларів. Факт того, що ціна бітка дуже легко спочатку падає, без якихось там корекцій, і потім так само легко відскакує вверх, говорить, що ми маємо справу з консолідацією, починаючи з дванадцятого травня. Можливо, ця консолідація не класична в плані того, що у нас нижня межа консолідації не горизонтальна, а от під певним кутом, але поки що це не імпульс падіння, це звичайна консолідація, це можна називати спробою закріплення вище ста тисяч доларів. Проте, чим небезпечний такий ринок, це тим, що класично складно в нього зайти. Тут треба ризикувати і просто торгувати в межах консолідації, внизу купляти, зверху продавати і не думати про підтвердження якогось трендового руху, бо зараз трендового руху, по суті, немає. І друга небезпека, якщо ми бачимо непоганий ріст біткоїна зараз на даному таймфреймі протягом попередніх трьох днів, так само може біткоін і розвернутися, і далі продовжити падати. Тобто треба бути готовим, що настрій на ринку зараз дуже локальний і він дуже швидко і легко змінюється. А якщо брати альткоїни, то там взагалі, як тільки біткоін розвертається вниз, альти одразу знову е, втискаються у дно. Тому ми для себе вибрали стратегію, що ми чекаємо ретеста тисяч доларів. Тут дозволяємо собі ризикувати і чекати щонайменше продовження руху в консолідації, щонайкраще пробиття консолідації вверх і фіксування прибутку в середньостроковій перспективі. В гіршому випадку спрацьовують стоп-ордери, ми фіксуємо локальний збиток і тоді вже підкупляємо е, біткоін відсотків на десять нижче, а альткоїни відсотків на двадцять-тридцять нижче. В такий час, коли спот не дуже добре працює, тому що альткоїни лежать, хороший варіант попробувати торгових ботів, які класно торгують в конкретному діапазоні. Ми цю тему вже вивчаємо досить уважно. Ми цю тему вивчаємо досить уважно, вже маємо напрацювання з декількох біткоін-ботів. Перший торговий бот, який закривався десятого числа, десятого червня, Працював, по суті, сім днів, і за сім днів і шість годин він зробив плюс сімнадцять, шістнадцять і дев'яносто вісім відсотків до депозиту. І саме зараз запущений новий біткоін-бот, який дає можливість генерувати як об'єми торгів, так і прибуток, поки ринок стоїть на місці. Якщо ви хочете приєднатися до нашого закритого ком'юніті по торгових ботах, по копітрейдингу і копіювати різних трейдерів і їхні стратегії, реєструйтеся на біржі O K X, приєднуйтесь до нашого закритого чату, і ми вам допоможемо бути разом з нами, торгувати разом з нами і заробляти разом з нами. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. Якщо відкрити чотирьохгодинний таймфрейм по біткоїну, тут вже видно небезпеку, з якою можуть стикнутися покупці, які прямо зараз купляють. Починаючи від двадцять четвертого червня, ріст біткоїна змінив свою структуру, стало рости набагато складніше, і весь оцей от структурований ріст може поглинутися однією свічкою. Критична точка для такого падіння – це діапазон сто чотири тисячі доларів. Якщо в даному діапазоні біткоін втримується і далі падіння не продовжується, то е, після недовгої консолідації ми чекатимемо продовження росту біткоїна і е, тест ста десяти тисяч доларів. Домінування біткоїна продовжує бути скаженим і небезпечним. Крім того, що цей показник вже дуже довгий час росте і особливо не коригується, зараз у нас є певний паттерн від лютого двадцять п'ятого року, коли домінування біткоїна не перетинає ось цю верхню трендову лінію, і зараз, по суті, критична точка, тому що настільки вузько підтиснули показник домінування біткоїна, що зараз повинен бути імпульс. Або ми імпульсуємо щонайменше до шістдесяти восьми сімдесяти відсотків, ось в цей критичний діапазон. Це ми вже відкриваємо тижневий таймфрейм, щоб показати. Це вже максимально критичний діапазон, з якого біток, починаючи з дев'ятнадцятого року, постійно розвертався і не був там, по суті, з двадцять першого року. Або все-таки домінування біткоїна почне падати, і ось цей подвійний клин, перший – це ось червона трендова лінія, другий – це чорна трендова лінія, буде пробиватися вниз. Поки що ми бачимо перспективу на продовження росту домінування біткоїна і пробиття його вверх, тому закуповувати альткоїни зараз ми не можемо рекомендувати ні собі, ні вам. І готові тільки дивитися, як буде себе вести домінування біткоїна на корекції бітка. І у випадку, якщо біток буде падати на сто тисяч доларів і домінування теж в тому випадку буде падати, ми можемо тоді з певністю говорити, що альткоїни матимуть хороші шанси на гарні постріли вверх у випадку, якщо біток втримується в діапазоні ста тисяч доларів. Домінування ю ес ді ти поки що продовжує рухатися у слабкому тренді росту, починаючи від двадцять першого травня. Ось так поки що виглядає цей тренд росту. Вдалося показнику оновити максимуми від п'ятого травня двадцять п'ятого року, і зараз після оновлення цих максимумів відбулося протягом трьох днів падіння. Зараз падіння занепадає, І є всі шанси, що показник домінування ю ес ді ти в наступні дні буде зростати. І тут буде критична точка. Або ми від п'ять і один відсотка продовжуємо падіння домінування ю ес ді ти, в такому випадку ринок криптовалют буде зараз очікувати локальна корекція і нова середньострокова хвиля росту. Або з такого паттерну домінування ю ес ді ти росте до діапазону п'ять і шість — п'ять і сім відсотків. В такому випадку крипта обвалюється на тридцять відсотків. Це підтверджує наш основний зараз меседж, що або в діапазоні ста тисяч доларів закуплятися зі стопом, або вже перезакуплятися не раніше, ніж коли біток буде по дев'яносто-дев'яносто одній тисячі доларів. А це графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Відкриємо спочатку тижневий таймфрейм. Тут поки що не все зрозуміло, тому що тиждень ще не закрився і не ясно, чи зможуть поглинути покупці попередню свічку. Двотижневки, я думаю, теж дивитися рано, але тут є певна критична точка, якщо дивитися, наприклад, на денному таймфреймі. У нас є важливий діапазон, це сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, в нього ми вдарилися двадцять другого червня і зараз здійснили перший відскок. Навіть у випадку, якщо капіталізація альткоїнів локально оновить свої мінімуми, але втримає діапазон сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, а цей діапазон є важливий, тому що в двадцять четвертому році це були певні локальні максимуми, з яких пішла затяжна корекція. Якщо цей діапазон втримується, то тут хороші ризики для того, щоб намагатися лонгувати альткоїни і чекати відскок щонайменше до капіталізації дев'ятсот шістдесят мільярдів доларів. Тому, незважаючи на ситуацію з класним ростом біткоїна, ми більш налаштовані на корекцію, тобто на падіння ринку криптовалют, і думаємо, що саме в діапазоні сто тисяч доларів стане все зрозуміло, чи ринок продовжить рости вже на початку липня, чи все-таки нас чекатиме ще одна хвиля падіння, яка дасть можливість гарно закупитися, але і постраждати тим, хто тримають альткоїни на споті. Тому ми особисто будемо контролювати критичну точку сто тисяч доларів і тоді вже приймати свої торгові рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.